Почнемо насправді дуже цікавої важливої теми. Для Пекіна неприйнятна поразка Росії в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Китаю під час візиту в Європу минулого тижня. Пекін заявляє, що не є стороною конфлікту, але як де-факто Китай уже воює проти України. І що було би, якби він не допомагав Росії, дізнавався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк.
У відвертій розмові з високопосадовцями Євросоюзу міністр закордонних справ Китаю Ван Ї прямо зізнався, чому Пекін не може допустити поразки Росії у війні проти України. Бо тоді у Сполучених Штатів вивільняться ресурси для стримування Китаю у Тихоокеанському регіоні, чого в Пекіні, звісно, не хочуть. Як то кажуть, нічого особистого, просто бізнес. І з самого початку повномасштабного вторгнення Китай підтримував Росію. Хоча офіційно заявляв, що не є учасником цієї війни, виступає за мир і взагалі за все хороше проти усього поганого. Хоча по факту утримувався або голосував проти резолюцій та заяв, які б засуджували російську агресію, наприклад, в ООН. А в межах кишенькової співдружності БРІКС, через яку Пекін намагається поширювати свій вплив на країни глобального півдня, штовхає заяви про несприйняття західної гегемонії, а значить і зусилля з підтримки України Заходом вважає неправильними. Взагалі, позиція Пекіна щодо України нагадує пацієнта з біполярним розладом. З одного боку, Китай виступає за дотримання статуту ООН, повагу до суверенітету держав та територіальну цілісність, бо це дуже важливе питання для самого Пекіна, оскільки він просуває так звану політику одного Китаю, яка не визнає суверенітету Тайваню. Але у той же час усі китайські нібито мирні ініціативи щодо війни в Україні направлені на заморозку війни і визнання окупованих територій за Росією де-факто. Тобто Пекін пропонує забути і про статут ООН, і про повагу до суверенітету та територіальної цілісності, а тим більше про справедливість. Ідемо далі. Китай надає агресору багаторівневу допомогу. Фактично, Китай фінансує значну частину війни. Наприклад, за рік після початку повномасштабного вторгнення торгівля між Китаєм та Росією зросла практично на тридцять відсотків і досягла двохсот сорока мільярдів доларів. А в двадцять четвертому Китай став основним покупцем російських ресурсів. І це не тільки нафта і газ, але й деревина, руди різних металів, риба і багато іншого. Тобто, купуючи російські товари, Китай фінансує російський військово-промисловий комплекс. У свою чергу Китай продає в Росію високотехнологічну продукцію на понад сто п'ятнадцять мільярдів доларів. І значну частину складають компоненти подвійного призначення, які використовуються для створення зброї. Не менше двадцяти російських військових заводів критично залежать від постачання китайських комплектуючих. Так, за даними української розвідки, вісімдесят відсотків критичних компонентів в російських дронах – китайські. І не дронами єдиними. Китайці постачають системи радіоелектронної боротьби, комплектуючі та чіпи для ракет та безпілотників. А минулого року, за даними телеканалу Сі Ен Ен та агентства Reuters, росіяни почали розгортати виробництво дронів на території Китаю. Зокрема, дочірнє підприємство російського військового концерну «Алмаз-Антей» відкрило в Китаї завод з виробництва ударних дронів. Президент України Володимир Зеленський у квітні прямо заявив, що Китай постачає Росії порох та готові снаряди. Китайські набої виявляли на полі бою ще в дві тисячі двадцять третьому році. Більше того, громадяни ка ен ер фізично воюють на боці Росії. Підтвердженням тому є китайці, які все частіше потрапляють у полон зе ес у. А за даними західних розвідок, китайські офіцери знаходяться в зонах бойових дій та переймають досвід і тактики ведення сучасної війни. Співпраця між російськими та китайськими військовими триває та поглиблюється і далеко від лінії фронту. З дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий роки проводилися численні спільні навчання Росії та ка ен ер, зокрема морські і повітряні патрулі в Азійсько-Тихоокеанському регіоні та в Арктиці. Наприклад, у вересні двадцять четвертого проходило масштабне спільне морське навчання в Арктиці та Японському морі, включно з кораблями, підводними човнами та літаками. Через місяць спільні антипідводні маневри в північно-західній частині Тихого океану. А вже у цьому році проводили спільні патрулі повітряних сил з використанням стратегічних бомбардувальників. А ще Китай допомагає Росії обходити санкції. Китайські фінустанови продовжують вести бізнес із російськими банками, навіть тими, які відключені від системи SWIFT. Для розрахунків Росія активно використовує китайський юань. Через китайські офшори ер еф отримує запчастини, обладнання та технології, навіть якщо на них накладені прямі заборони постачання в Росію. Євросоюз, Велика Британія, Сполучені Штати та інші країни регулярно вводять санкції проти китайських компаній, які допомагають Росії, але швидко виникають нові фірми-прокладки і контрабанда відновлюється. Тобто, якщо взяти до уваги усі наведені факти, яких я навів далеко не повний перелік, то неважко зрозуміти, що нейтралітет у війні так не виглядає. Китай давно воює проти України. Виникає логічне запитання, а що було б, якби Китай не допомагав Росії? Без підтримки Китаю російська війна проти України, можливо б, уже закінчилась. За оцінками аналітиків, без китайських технологій, мікрочіпів, вибухових компонентів, машинобудівного обладнання та масштабного товарообігу економіка Росії не витримала б понад рік-півтора інтенсивних бойових дій. Російська військова промисловість критично залежить від китайських комплектуючих. Без них технічна та логістична база російського фронту просіла б на сорок-шістдесят відсотків. Наступальні операції зупинилися б, а мобілізаційний потенціал вичерпався. У тому числі б не було б за що купувати гарматне м'ясо.
У стратегічній перспективі це дало б Україні змогу перехопити ініціативу, стабілізувати фронт і розпочати контрнаступ. Фактично, Китай став головною страховкою Кремля від поразки. Китай не веде бойових дій, але через політичні заяви, економіку та технологічну підтримку, обхід санкцій і військово-інфраструктурні взаємодії забезпечує можливість продовження війни Росії проти України. Єдиний спосіб прибрати Китай із рівняння – це зробити для нього підтримку Росії більш невигідною і затратною, ніж реальний нейтралітет. Як це зробити? Батогом і пряником, тобто запропонувати Китаю обирати або нові можливості в С Ш А, Європі, в Україні, або жорсткі санкції через участь у війні. Та про це поговоримо іншим разом. Ото таке.